Влад, привіт, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Зі мною захисник команди Атлетік. Вітаю вашу команду сьогодні з непростою, але впевненою водночас перемогою. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні саме стало ключовим в такому тяжкому матчі.
Я не знаю, грали добре, в принципі. Ну, не хватало, мені ка- кажеться, з суперникам не хватало складу їхнього. Нема, не було основних і нападаючого. І пару гравців випало. Так, так само в нас грали без замін. Я приїхав з температурою, поки чекали одного, то вийшов на пару хвилин. Ну, так, грали добре, просто нема стабільності, якої на кожну гру збиратися.
Е, Ключові гравці сьогоднішнього матчу, на твою думку, кого б ти відзначив?
Ну, Завадський Владислав, Комісаров Денис. І защ- захисника відзначив би Євгена. Не пам'ятаю фамілія. Е, Правого, правого защитника грав.
Повністю, е, повністю погоджуюсь з твоїми кандидатурами, особливо з кандидатурою Завадського. Е, Хлопець вийшов, е, запізнився на матч, вийшов, одна хвилина, забитий гол відразу, і хід матчу змінюється.
Зразу забив.
Е, Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Е, Бажаю вашій команді надалі стабільності, саме головне для вас, і вдалих виступів у чемпіонаті.
Спасибо.